25 років тому, 20 червня 2000 року, в системі Міністерства внутрішніх справ України була створена експертна служба, спеціалізована структура, завданням якої були огляди місць подій за фактами вчинення кримінальних правопорушень, виявлення, фіксація та вилучення речових доказів, а також проведення судових експертиз, що мають вирішальне значення у розкритті кримінальних правопорушень, захисті прав громадян і відновленні справедливості. Наказом ОМВС України в Чернігівській області від 27 лютого 1999 року номер 85 створено науково-дослідний експертно-криміналістичний центр зі штатом 82 посади. На той час працівники центру здійснювали традиційні криміналістичні експертизи, зокрема дактилоскопічну, трасологічну, балістичну, почеркознавчу, експертизу холодної зброї, технічну експертизу документів, а також хімічні та вибухотехнічні дослідження. Знаковим етапом стала реформа 2015 року. Тоді експертна служба була виокремлена в самостійну структуру, підпорядковану безпосередньо Міністерству внутрішніх справ України. Це забезпечило організаційну незалежність від органів досудового розслідування, що зміцнило об'єктивність та неупередженість експертних досліджень. Саме тоді НДКЦ при ОМВС України в Чернігівській області отримав новий статус Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. За весь час існування експертної служби в Чернігівській області її очолювали Шибирин Олександр Семенович, Матвієнко Микола Васильович, Барило Олександр Іванович, Василенко Григорій Петрович, Ключніков Ігор Анатолійович, Мартиненко Анатолій Андрійович, Журавель Володимир Вікторович. З червня 2016 року і дотепер експертну службу в Чернігівській області очолює Максименко Микола Іванович, учень одного з найдосвідченіших криміналістів регіону Миколи Куратченка. Експертна служба в Чернігівській області пройшла шлях від окремих регіональних лабораторій до централізованої, потужної системи з високотехнологічним обладнанням, сучасними методиками та командою висококваліфікованих експертів, які забезпечують 90% потреб правоохоронних органів області та надають допомогу правоохоронцям інших областей. Сьогодні у структурі Чернігівського НДКЦ МВС працює 125 молодих і досвідчених працівників, середній вік яких 42 роки.
Створено та ефективно функціонують 8 відділів, до складу яких входить 16 секторів, 4 структурно відокремлені сектори та одна група. Щороку фахівці центру виконують близько 10 тисяч судових експертиз та експертних досліджень за дорученням правоохоронних, судових органів та за зверненням фізичних і юридичних осіб за 52 судово-експертними спеціальностями. Невпинно здійснюється цілеспрямована робота з поліпшення умов праці фахівців, зміцнюється матеріально-технічна база, відбувається модернізація лабораторій, оснащення їх новітнім обладнанням в секторі балістичного обліку, відділі досліджень матеріалів, речовин і виробів, відділі біологічних досліджень. За ці роки експерти Чернігівського НДЕКЦ МВС постійно залучаються на огляди місць подій всіх резонансних справ регіону. З початком війни Чернігівський НДЕКЦ МВС не лише не припиняє свою роботу, а й розширив свої можливості. Зокрема, введено нові напрямки досліджень, такі як експертиза військового майна, електротехнічна та лінгвістична експертиза, а також дослідження артилерійської та ракетної зброї та дослідження техногенних вибухів. Попри повітряні тривоги та загрози обстрілів, працівники виконують свої професійні обов'язки, вони забезпечують потреби правоохоронних органів у судово-експертному супроводі кримінальних проваджень, у тому числі за фактами воєнних злочинів. У відділі криміналістичних видів досліджень працюють висококваліфіковані фахівці – судові балісти, трасологи, дактилоскопісти, почеркознавці та інші. Вони застосовують сучасні пристрої та методи аналізу слідів рук, ніг та інших частин тіла людини, зброї, транспортних засобів, документів, почерку та інших об'єктів. Експерти відділу, зокрема дактилоскопісти та портретознавці, здійснюють ідентифікацію зниклих безвісти та загиблих осіб унаслідок бойових дій, а також встановлюють осіб, підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень. Найбільшу кількість експертиз виконують співробітники відділу дослідження матеріалів, речовин та виробів та відділу біологічних досліджень та обліку. Висока кваліфікація працівників відділу дослідження матеріалів, речовин та виробів і сучасне обладнання дозволяють проводити якісний і кількісний аналіз наркотичних та психотропних речовин, лакофарбових покриттів, нафтопродуктів, спиртів та інших об'єктів. В умовах війни значно зросли потреби у проведенні молекулярно-генетичних досліджень. Працівники ДНК-досліджень мають багаторічний досвід експертної роботи. Особливе значення в їх роботі посідає ідентифікація загиблих та безвісно зниклих осіб. У секторі вибухотехнічних та пожежотехнічних досліджень проводять експертизи у кримінальних провадженнях за численними фактами обстрілів цивільного населення міста Чернігова та області, що сприяє процесу доказування воєнних злочинів, вчинених країною-агресором.
Важливе значення має робота відділу будівельних, земельних, екологічних досліджень та оціночної діяльності, що пов'язана з оцінкою масштабів руйнування та пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, забруднення навколишнього природного середовища. Високу кваліфікацію мають працівники відділу автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів. Вони виконують складні експертизи за фактами дорожньо-транспортних пригод. У центрі функціонує відділ комп'ютерно-технічних та телекомунікаційних досліджень, що сприяє розслідуванню кримінальних правопорушень, пов'язаних з електронно-обчислювальною технікою. В умовах сьогодення відділ досліджує уламки ракет та БПЛА, що має важливе значення для встановлення походження, технічних характеристик, а також можливих каналів постачання озброєння. У секторі економічних досліджень працюють висококваліфіковані експерти-економісти зі значним досвідом роботи в галузі бухгалтерського обліку та фінансово-контрольної діяльності. Працівники відділу товарознавчих та гемологічних досліджень проводять експертизи визначення вартості обладнання, сировини та споживчих товарів, у тому числі транспортних засобів, знищених або пошкоджених внаслідок бойових дій. Віднедавна з'явився новий напрямок досліджень – експертиза військового майна. Група досліджень у сфері інформаційних технологій проводить судово-лінгвістичну експертизу, яка в умовах сьогодення відіграє ключову роль у виявленні, документуванні та аналізі проявів інформаційної агресії, мови ворожнечі, пропагандистських наративів, а також є важливим інструментом у захисті інформаційного суверенітету України. Група також проводить психологічні дослідження щодо полонених оборонців України з метою оцінки впливу психологічного тиску, виявлення ознак катувань, приниження гідності. Належну роботу експертного центру забезпечують працівники інших напрямів діяльності, які безпосередньо не пов'язані із проведенням судових експертиз. Це працівники відділу забезпечення діяльності центру, сектору кадрового забезпечення, сектору юридичного забезпечення, бухгалтерії, сектору документального забезпечення. Головним надбанням Чернігівського НДЕКЦ МВС є висококваліфікований колектив, що складається з колишніх офіцерів правоохоронних органів, учасників бойових дій, вчорашніх студентів, кандидатів і докторів наук. І саме цей колектив, кожного його співробітника, ветеранів служби, всіх причетних до становлення та розбудови експертної служби МВС від всієї душі вітаємо з 25-річчям експертної служби МВС.